Народи, всім привіт, і давайте трохи пограємо в рейтинг. Всі хочуть зі мною помінятися, я не дуже розумію чому, ну давайте поміняємось. Раз вони так сильно просять, то давайте дамо їм такий шанс. Діана. А чому? Добре, давайте виберемо. Я тільки не дуже зрозумів, чому в мене Леона не була вибрана.
The dawn has arrived.
Ну, коротше, то не важливо. Моргана. Моргана, Twisted Fate, Йону. Йону проти Гвен. Цікаво. Дуже цікаво. Кейтлін. Ну, хто б сумнівався, що буде Кейтлін. Взагалі ніяких сумнівів, мені здається, не було. І хто проти Twisted Fate буде стояти? Люкс? Ну, мабуть, непоганий варіант, але щось Люкс навіть без скіна. Цікаво. Що я можу сказати? Давати прогнози на матч – це <laughs> неблагородна справа. Взагалі неблагородна, якщо чесно. Але хочеться вірити в краще. Здається, апдейтів не було, тому Зері повинна нормально так нарізати, але ж, ну, ви знаєте, як воно буває. Мастер багато награв, тобто в нас є шанс, що він все ж таки розкачається і виріже всю їхню команду, бо вони всі тоненькі. Але до того часу нам ще треба якось протриматись, і взагалі, я не знаю, ну, проти Кейтлін важкувато, тому що вона дуже далеко стріляє, і дострибнути до неї, її схопити не так просто, як хотілося б.
You are on the mirrored side of the map.
Та й Моргана може накидувати стани або той же щит, і теж велика проблема застанити тоді виходить.
The lanes are swapped. Welcome to Wild Rift.
Ever vigilant.
Ну, коротше, подивимось, як воно піде взагалі. У нас є Люкс, котра теж, якщо розкачається по КД, може стріляти своєю ультою, і це буде дуже непогано.
Minions have spawned.
Зері.
First light approaches.
<clears throat> Мені цікаво, на що вона телепортувалась. Ну, насправді дуже цікаво. <laughs>
Stand and fight.
Я не зрозумів, що це було, але окей. Моргана просто зараз може стан кидати. Не дуже хотілося б траплятися саме на нього. О, вони непогано хотіли Зері підловити, насправді, так то кажучи.
First blood.
Дякую тобі, Йону.
Enemy slain.
От бачите, ну, я ж кажу, це от саме та проблема, через яку я не дуже люблю Кейтлін, вона дуже далеко стріляє, прям нереально далеко. І ти, як би не хотів, не можеш близько підходити через Моргану. І от виходить, що треба просто <laughs> отримувати в лице до там третього, четвертого рівня, щоб хоч щось їм протиставити.
Chosen of the sun.
Але ж знову, просто качаємось, просто намагаємось не померти, а там вже якось воно буде. Ну, те, що Моргана не влучає, це вже добре. <laughs> Принаймні всі ці рази.
Stay at the vanguard.
Ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Ally slain.
Чудово.
Enemy slain.
I must not fall.
Ну, ми намагались. Ми чесно намагались.
Twilight fades. Chosen of the sun.
Ну, ми дуже-дуже сильно намагалися запобігти тому, щоб мастер помер,
Bottom turret is under attack.
Rally to me.
але, на жаль, в них демеджу на початковій стадії гри більше, ніж у нас, і тому це, ну, от я ж кажу, є проблемою. У мене ще третій з'явився під час бійки, і це не завжди дуже добре, коли ти намагаєшся якось сфокусуватися, і треба ще вивчити закляття, щоб стрибнути хоч на когось, тому що це теж важливо, ну і
Stay at the vanguard.
On my way.
ми могли б вбити, якби Зері стрибнула, але навряд чи вона буде стрибати, тому будемо чекати п'ятий і потім вже будемо якось
First light approaches.
щось з ними робити, інакше, ну, я не думаю, що в нас є якісь варіанти. Блін, в неї ще й червоний цей, це дуже неприємно, прям дуже неприємно. Серйозно, ти ультуєш в мене?
Ally slain. Bottom turret is under attack.
Ну, окей.
Chosen of the sun.
Давай підемо, давай спробуємо їх убити. Зері.
Bottom turret is under attack. You have been slain.
Ну і чому ти не нападала? Що тобі заважало? Я не зрозумів, що тобі заважало? Чому ти боїшся їх? Ну, це дуже дивно.
I will protect you.
Але нікого немає, щоб прийти їх і вбити. Ну, це цікаво.
Top turret is under attack.
Ой, ну я навіть не знаю.
I must not.
Смішно. Це справді смішно.
You have slain an enemy.
Ну окей. Хоча б так. Бо, ну, а як інакше? Нам треба було якось вбивати АДК, в котрої кіли там просто усюди.
Enemy slain.
Молодець, молодець. Нікуди не йди, нікуди не йди. Ну, невже в тебе третього не було? Чому ти не добила?
First light approaches.
Я не знаю. Ну, я майже впевнений, що в неї було третє. Кинь ти свій той... Не знаю, що то було. Ну, коротше, я дуже здивований, що вона не добила. Дуже здивований.
Ally slain. On my way.
Enemy slain.
Slain.
У нас є чим просвітити, є чим просвітити, чудово.
Danger. Danger.
I will protect you.
Серйозно, Діана? Серйозно?
Enemy slain. Top turret is under attack.
У них вард тут стоїть, чи що? Як вони знали? То давайте ж бити дракона.
Top turret is under attack.
Я не зрозумів, чому я не стрибнув.
Enemy slain. Double kill.
Чудово.
Killing spree.
Ой, мастере, не вмирай, не вмирай.
Your team has slain the dragon.
Ми вбили дракона, так? Все добре.
Chosen of the sun.
Все добре. Ми вбили дракона, це найголовніше. <laughs> Бо прям було напряжно, якщо чесно. Я розгубився, вони всі бігають туди-сюди. Дуже погано, коли вони всі розбігаються, бо мені б краще, якби вони трималися купи.
On my way.
А так це прям не дуже приємно. Мастере, ти не хочеш піти побити Херольда, ні?
Enemy slain.
У мене тут от Діана, наприклад.
Danger. Attack the Rift Herald. Danger.
Ну так а чого?
Attack the Rift Herald.
Чого?
Slain.
Що тобі не так, мастере?
Chosen of the sun.
Ну, ти дуже дивний. Я не знаю, на що він телепортувався з full HP. Чому не забрати Герольда?
Bottom turret is under attack.
Нащо було витрачати стільки часу? Ми удвох давно б його забрали, та й все. А так він зараз туди прийде, там Діана, там Гвен, вони його зараз вб'ють. Ну, коротше, якесь непорозуміння, якщо чесно. Я не зрозумів, на що так було робити. На що ми витратили купу часу, і зараз він буде там напрягатися.
On my way. Ally slain.
Ну, якась дурня. От він помер. Ну, так це було очікувано, що він помре. Я не зрозумів цієї фігні.
Enemy killing spree. Danger. Team has slain the Rift Herald.
Ну, максимально тупо.
Chosen of the sun.
Чому мастер повернувся? Ну, зараз ми втратимо башту через те, що він там щось собі надумав,
Bottom turret is under attack.
Rally to me.
і в нього якісь там дурні свої приколи були.
Turret lost.
Мастер дуже дивно зіграв, максимально дивно.
Danger. Danger. Danger.
Потім Йону ще помер.
Danger.
Не бігайте за ними.
Chosen of the sun.
Bottom turret is under attack.
Навіщо ви це робите? Тут у нас вже є чим просвітити, немає. Мене дуже дивує інколи те, що вони роблять.
They'll have to get through me.
Ну, я не розумію. Я тобі показав, що я прийшов там на Герольда. Ну, підійди, підійди і допоможи мені. Тим паче, що ну, в тебе демеджу, ну, нереальна кількість.
On my way.
І, ну, таке собі.
First light approaches.
On my way.
Ну, вбиваймо Моргану. Я не буду на неї ульт витрачати.
Killing spree.
На Діану можна.
Double kill. Rampage.
Добивай.
Triple kill.
Triple kill, молодець.
You have been slain. Unstoppable.
Ну, хоча б так.
Shut down.
Твістед прийшов, але навряд чи він буде там сильно щось робити.
Enemy turret destroyed.
Те, що Діана померла і те, що Кейтлін померла, для нас це вже гарний результат. Забрати Моргану то було приємним бонусом. Тому золото для нашого АДК – це завжди гарна ідея. Те, що башту ми ніяк не можемо знести, оце вже неприємно, дуже неприємно, але в цілому.
Rampage.
Ну, нащо ти пішла у ліс?
Нащо ти йдеш у центр?
Ally slain.
Ой, ну, коротше, ви розумієте, як це завжди працює.
Shut down.
Ну, чому ти не йдеш на нашу лінію?
Enemy slain.
Чому ти не хочеш її штовхнути?
Chosen of the sun.
Ой, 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 ой.
Enemy turret destroyed. You have slain an enemy.
Діано, чому ти тікаєш? Чомусь втекла. Цікаво, чому.
Dominating.
Молодець. Ну, я так швидко не бігаю, вибачайте.
Ally slain. Enemy slain.
Давайте атакувати дракона.
Engage.
Та куди ж ти просвітила? Ну, дракона треба було просвітити. Ну, що ти?
First light approaches.
Чому постійно відступаємо?
Retreat from the danger.
Ти хоч боби забрала? Ні, боби валяються. Ну. Зері, для кого я їх лишив? Ну, що ти?
Retreat from the dragon.
Чому відступаємо? Чому? Давай, давай атакувати.
Danger.
Зері, ну чому ми відходимо? Ну в тебе ж є damage, давай бити цього довбаного дракона. Вони і так знають, що ми тут. Не витрачай час.
Ally slain. You have been slain.
Яка ти дурна! Ой, яка ти дурна!
Enemy slain.
Нащо ти витрачала час? Стільки часу, на що?
Your team has slain the dragon.
Ну, вони знали, ну, можна було і без моєї смерті це зробити. Нащо витрачати стільки часу? Я так розумію, вони чи з мастером удвох грають, чи що, але, ну, це було максимально тупо, що мастер не хотів. Ну, а віддавати їм дракона теж якась дурня була. Ну, коротше, я трошки інколи не розумію їхню логіку.
Your team has slain the Rift Herald.
Чому ми не можемо витратити час і піти і забрати для себе якийсь об'єкт, котрий нам допоможе, і при цьому вижити усім, ну, я ж кажу, в них якась дуже дивна логіка, і вони чогось дуже сильно бояться їх.
Enemy slain. Ally slain.
Хоча, ну, чого боятися? Ну, взагалі не зрозуміло.
They will be sundered.
Давай, забираємо все і побігли. Ми башту зможемо вибити.
Enemy turret destroyed.
Ми навіть другу змогли б вибити. Ми не знаємо, де вони, але знаємо. Ну, то, може, почнеш вбивати?
You have been slain.
Не почне.
Enemy slain.
Like. Ally slain.
Чого чекати?
Shut down.
Ну, вона така повільна, вона от дуже нерішуче вступає в бійку. Дуже нерішуче. Мастере, вони знають, що ти там. Ну, хоча б Гвен ульту витратила.
Killing spree.
Ну, <laughs> звичайно, мастер повинен вбивати був. Тут взагалі без якихось варіантів це все повинно було відбуватися. Ну, в мене по факту дві смерті через те, що вони дуже нерішуче намагаються щось зробити.
Rampage.
Ну, молодець. Що я можу сказати? Я просто, щоб підстрахувати, тому що взагалі-то дуже швидкий Twisted Fate.
Enemy slain. Enemy turret destroyed.
І тому треба було якось це все вирішувати.
Enemy slain. Enemy turret destroyed.
Зері, ходімо нагору. Ходімо нагору, давай. Давай просто штовхнемо тут башту. Так, вони зараз до нас підійдуть, але, ну, яка різниця? У нас є пачка, в тебе є damage. Що ще треба? Давай. Давай, ніби ти тут одна. Хай Діана застрибує.
Unstoppable. Enemy slain.
Ну, я можу стрибнути.
Double kill. Enemy turret destroyed.
Ну, в принципі, і так добре <laughs> спрацювали.
Dominating.
Ну, дякую, дякую. Ти просто чудово мене закинув до них. Просто неймовірно. Я навіть не знаю, що ще сказати, Йону.
Killing spree.
Це капець якийсь. Та перестань. Накидає вона тут.
Enemy turret destroyed.
Люкс.
Enemy turret destroyed.
Підпалити і тікати. <laughs> Вони мене вб'ють.
Enemy double kill. Enemy triple kill.
<laughs> Triple kill.
Enemy killing spree.
Чому мастер і Зері отут з full HP тусувалися?
Shut down.
Чому не допомогли нам? От я ж кажу, в мене інколи, ну, дуже дивно розуміти, що в них у голові, коли, ну, ми могли їх усіх убити, завершити матч, але що?
Ну, та логічно, що там був вард. Ну, ви двоє, ви дуже дивно граєте. Дуже дивно. І що вам не так? Давайте атакувати дракона.
Engage.
Хав'єре, куди ти біжиш?
Chosen of the sun.
Ну, я сюди.
On my way.
Давайте, ну у вас там демеджу, заберіть. Куди ти, мастере? Чого ти телепортуєшся? Давай дракона заберем.
First light approaches. Twilight.
Це просто, я не знаю, нащо ти полетів?
Enemy slain.
Навіщо нам відходити? Ну хай собі, там Діана, там просто Діана.
The enemy team has slain the dragon.
Ну і навіщо це було?
You have slain an enemy. You have been slain.
Ну, поясніть.
Godlike. Enemy slain.
Ми б усі вижили, ми б усі ще й дракона б забрали.
Shut down.
Enemy team surrendered. Ну, добре, але у мене є питання до того, як грали Зері і Мастер. Ну, великі питання, якщо чесно. Я не розумію цих тупих моїх смертей через те, що вони якісь дивні муви робили, дуже дивні.
Victory!
Дякую всім, що подивилися. Підпишіться на канал, поставте вподобайку, напишіть коментар, якщо є можливість, задонатьте за посиланням під відео, і далі буде краще.